Так, я вам хотіла зняти відео, не знаю, може буде довго і нудно, але я вам хотіла пояснити, бо я після того, як виклала відео з фундуком, ви повально почали мене замовляти фундук. Ну, по-перше, я його записувала не для реклами того, що я буду продавати, просто я вам показала, що існує такий фундук, як він виглядає і так далі. Але, зважаючи на те, що ви вже почали замовляти, я вам хочу сказати таку штуку. Якби я свого часу мала можливість побачити перед замовленням саджанців, мала можливість побачити, як виглядають плоди, не просто прочитати характеристику, а подивитися, як виглядають плоди, все було б набагато простіше. Тому я не спонукаю вас до того, щоб ви замовляли у мене. У мене всього-навсього цього року будуть однорічні саджанці, я не планувала взагалі продавати, тому ну, ті, хто навесні в мене ще замовив, ок, я пообіцяла, я відправлю, а так я подивлюсь взагалі, скільки в мене їх там наросло. Я не впевнена, що я зможу всім бажаючим їх відправити. Але дивіться, що я вам хотіла показати. От я сьогодні чистила фундук, і мене спало на думку, думаю, що я мушу вам це показати, як, який чиститься. Бо є в мене каталонський, є варшавський, я вам це вчора розповідала, а є звичайна ліщина. Ось подивіться на розміри. Ліщина, варшавський, каталонський. Так, візуально, ну, мабуть, не дуже добре, краще було б вам на чомусь темному показати, бо на руці воно зараз, секунду. Так, мабуть, краще буде видно. Ось це ліщина, звичайна, ось це варшавський, ось це каталонський. Я сьогодні чистила, і є різниця між тим, як який горіх чиститься. Ось дивіться, каталонський. Руці у мене сьогодні вже трішечки, якщо чесно, бачите, його, він чиститься, то, але кожного разу треба трішки його виковиряти, трішки виковиряти. Це ще нормально відчистився, а так буває, то тут шляпка погано віддирається. То був каталонський. Ну, розмір ви е, бачили, так? Ось розмір. Зараз я вам покажу, як чиститься варшавський. Варшавський. Взагалі, ну то я не дуже вдало його розколола. Як чиститься варшавський? Взагалі шикарно. Він відходить, не треба нічого відковирювати. Взагалі чистесенько відходить горішок, з нього не треба нічого здирати. Видно, ні? Ох, в мене, звісно, з цією камерою. Нічого не треба з нього відковирювати, він чистенький. І подивіться, як виглядає каталонський. Тобто, вирішувати, звісно, вам, хочете ви каталонський чи не хочете, бо вже не тільки варшавський і каталонський в мене просили передати. Дивіться, чи воно вам потрібно. Розмір бачите, так? Як виглядають в порівнянні горішки, ви бачите. Як чистилось, ви бачите. І ще хотіла вам Розповісти, розповісти стосовно ліщини. Ось в мене ліщина, я коли купувала, запитала, що це за сорт. Мені сказали, ну, звичайна ліщина. Ну ок, добре, я взяла, бо мені цікаво, я взагалі хотіла, щоб в мене в саду все росло. Купила. Дивіться, ще плюси. Цього року з варшавського фундука, я не знаю, яке захворювання, я ще в цьому не розбиралась, чесно. Але з варшавського фундука не впав жодний горішок. І не було, от з того всього, що я чистила, не було жодного порожнього горіха. З каталонського, якщо й впало, то один чи два. Порожніх горіхів теж взагалі не було. Ліщина, вона велика. Подивіться, подивіться на сам цей плод, як він виглядає. Подивіться на варшавський, каталонський, на ліщину. Великий, так? Але зараз я вам почищу і ви побачите. По-перше, в мене вісімдесят відсотків ліщини просто впало з дерева порожніми. От просто порожніми. Тобто вона боїться захворювань. Ну, це ще нічого. А то зазвичай я коли чистила, він ще менший був. Ну, тобто, ну так, він більше виглядає, ніж каталонський. Але це, в принципі, вдалий. Бо багато я чистила, що взагалі щось дрібнота якась була всередині. А дуже багато, я кажу, от просто вісімдесят відсотків ліщини обсипалось на землю і просто, от просто впало. І... Тобто вони бояться захворювань. Варшавський, от поки пфу-пфу. Тому, дивіться, я не, не закликаю вас замовляти в мене і так далі. Я кажу про те, що коли ви будете замовляти, просто ви вже візуально бачили, який горіх як виглядає, який як чиститься, а смакові якості мені у всіх подобаються. Все, вирішувати вам.